Сьогодні День захисника і захисниці України, а також День українського козацтва. В залі урочистих подій адміністрація міста зустрічалась з нашими захисниками.
Бажаю здоров'я всім нескореним українцям. Сьогодні день сповнений визначними подіями, оскільки 1 жовтня вся Україна відзначає День захисників і захисниць, 82-гу річницю створення Української повстанської армії, День українського козацтва та Покрову Пресвятої Богородиці. Дуже символічно ці свята відзначаються саме сьогодні. День захисників і захисниць – передусім свято тих, хто вже 10 років стримує ворожу навалу. Тих, завдяки кому непохитно стоїть наша держава, і ми можемо жити повсякденним життям, працювати, творити, виховувати, надихати. Сьогодні також неможливо пройти без гострого відчуття жалю і безмежної вдячності повз тих очей, які дивляться на нас із портретів на алеї героїв. Ми дякуємо всім, хто боронить нашу незалежність, і маємо згадати хвилиною мовчання кожного, хто віддав своє життя за Україну.
Дякую вам, що ви сьогодні тут, і маю честь вітати вас і разом з вами кожного захисника і захисницю України. Ви знаєте, ми в нашій незалежній державі дуже довгий час жили в парадигмі, від кого нам захищатися. Це справді було так. Ми не уявляли, що Україна може опинитись в війні, що хтось з наших сусідів може претендувати на нашу землю. І усвідомлення, хто такий захисник, прийшло зовсім недавно до нас. До когось 10 років назад, а хтось усвідомив лише в 22-му, після повномасштабного вторгнення. Інколи ти дивишся на свою дитину, родину, і ти розумієш, що сьогодні їм треба захист. Твій захист, захист наших воїнів, наших захисників, захисниць, ваш захист для всієї країни. Бо сьогодні нам дуже важко. На нашій землі війна, ми втрачаємо найкращих, але ми й маємо найкращих, бо це і є ви, наші захисники, наші захисниці, ті, хто боронить нашу батьківщину. Хто такі захисники Славутича, ми побачили в 22-му році. Так само, як побачили, хто такі захисники Чорнобильської атомної електростанції.
велика кількість яких і сьогодні знаходяться в полоні, і це наш святий обов'язок їх повернути сюди, на рідну землю, до Славутича, до їхніх домівок, до України. І наші захисники славутичани. Практично ніхто не мав досвіду, що таке війна, як захищатись, боронити місто. Але ніхто не сказав: "Я не буду". Взяли зброю і зробили все можливе, навіть більше. Ми точно все це пам'ятаємо і ще з роками дамо цьому оцінку. Так само, як пам'ятаємо кожного захисника, кожну дівчину, яка сьогодні там. Янголом дивиться на нас. І хто віддав найдорожче своє життя. Нам завжди їх буде не вистачати. Але ми точно переможемо в цій війні, бо в нас немає іншого шляху. У нас тільки один шлях. Тільки перемога нас врятує, врятує нашу країну. Я дякую всім вам і кожному, хто сьогодні там, в пеклі, чи сьогодні на ротації, чи захищає кордони там, де відносно спокійно, але це все відносно. Нема в Україні безпечних місць. Дякую за захист України і дякую за наших дітей. Бо молодість і дитинство воно одне. Ми, дорослі, можемо мріяти, що настане знову мир, і ми повернемось до того життя, яке було раніше. Насправді цього ніколи вже не буде, життя все одно зміниться. І сподіваюся, що наша країна досягне тієї мети, до якої ми йдемо. До високих стандартів життя, коли людина є головною, коли ми не будемо думати про захист від ворога, а думати про розвиток. І наші захисники і захисниці, ті, хто не пов'язує своє життя з військовою справою, покладуть зброю, повернуться в мирне життя і будуть розвивати наші міста, села й селища, і Славутич, і Київ, і повернемо і Маріуполь, і Бахмут. Так має статися. І ми маємо зробити все можливе і неможливе. А сьогодні я вам зичу всім здоров'я міцного, удачі, щоб вона супроводжувала наших захисників кожну мить. Вона дуже важлива сьогодні. І щоб вдома було все добре. Щоб чекали, переживали, але дочекались. Дякую вам, низький уклін, вічна пам'ять, вічна слава всім, кого немає з нами.
Після цього міський голова вручив подяки.
На жаль, хлопці не змогли прийти отримати свої награди, тому що знаходяться на бойовому чергуванні. Але хочу передати, що кожен з нас відчуває вашу турботу і теплоту ваших сердець. От, це нам дуже допомагає в цій непростій справі. І хочу нагадати, що кожний з нас, кожний мешканець міста Славутич може стати захисником України, а саме при цьому залишаючись цивільною людиною. А саме ставши добровольцем ТРО нашого формування, добровольчого формування міста Slavutich.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.